А яка зараз основна от причина, чому люди залишаються в Костянтинівці? Це от все-таки майно чи
Я визначив десь 5 чи 6 основних груп людей, котрі не виїжджають. Перша, і вона найменша, це ті, що ждуть Росію як руський мир. Що завтра буде пломбір смачний, післязавтра колбаса по 2,20, а післязавтра нарешті посадять всіх нас сектантів та позабирають у капіталістів заводи. Друга група теж умовні ждуни. Вони ждуть Росію, але не як руський мир, а як єдину можливість поєднатись з родинами. Тому що на Донеччині, ну, майже у кожного є рідня в Росії. Тому що
саме в Росії чи на окупованих частинах?
ну, я зараз про Росію саме, про окуповане то само собою.
Угу.
І, тобто, а у них цих стареньких немає можливості ні фінансової, ні можливості здоров'я, щоб їхати тиждень чи два через Польщу чи через країни Балтії, добиратись до Росії. Вони просто чекають з'єднання з родиною. Ті, що люди по селах залишаються, ну, вони будували ці будинки, вони вирощували там дітей, онуків, за господарством доглядали. І вони просто не уявляють собі життя, нехай і більш безпечного, але, ну, жебраками, скажімо так. Тобто вони розуміють, що на свою пенсію вони вже ніколи не куплять ні холодильник, ні пральну машину, тому це дуже велика кількість залишається.